Готуємо домашній часниковий хліб. Спочатку підготуємо часникове масло. Беремо часник або одну велику головку, у мене дві маленькі. Зрізаємо верхівку головки часнику, залишаючи зубчики відкритими. Покропіть зверху олією, загорніть у фольгу. Запікайте в попередньо розігрітій духовці, температура сто вісімдесят градусів, приблизно сорок п'ять-шістдесят хвилин, поки часник не стане м'який. Часник вже запікся, він м'якенький. Видавлюємо його в миску. Додаємо вершкове масло кімнатної температури, зелень, додаємо сіль та перець за смаком та розтираємо все в однорідну масу. Далі приготуємо тангжун. Знаєте, що це таке? Це борошняна паста, яка заварюється на молоці чи воді та використовується для покращення текстури хлібу та щоб хліб менше черствів. В основному ця техніка випічки хліба використовується в Китаї та Японії. В невелику кастрюлю додаємо молоко та борошно. Нагріваємо на середньому вогні до загустіння. Перекладаємо в окрему ємність, накриваємо харчовою плівкою в контакт та залишаємо холонути до кімнатної температури. Далі робимо основний заміс тіста. Додайте всі інгредієнти, окрім масла, в діжу міксера. Вже охолонувши тангжун, молоко кімнатної температури, яйце, сіль, цукор, вершковий сир, свіжі дріжджі та борошно. Вимішуйте на низькій швидкості міксера насадка крюк протягом десяти хвилин. Додайте вершкове масло кімнатної температури та вимішуйте ще протягом десяти хвилин на низькій швидкості міксера. Протягом замісу тісто повинно зібратися в грудку та відставати від стінок діжі міксера. Перекладаємо тісто в миску, змащену рослинною олією. Накриваємо харчовою плівкою або рушничком та залишаємо в теплому місці на півтори години. Тісто підійшло та збільшилось в об'ємі. Викладаємо його на поверхню, змащену олією, та розкочуємо в прямокутник. Змащуємо поверхню тіста чесниковим маслом та ріжемо на шматочки під розміри своєї форми. Складаємо шматочки тіста між собою та кладемо в форму.
Ставимо на розстойку в тепле місце на сорок п'ять хвилин. Ось так піднявся наш хлібчик. Випікаємо в попередньо розігрітій духовці, температура сто вісімдесят градусів, час випічки тридцять п'ять-сорок хвилин. Але завжди орієнтуйтесь по своїй духовці. За бажанням наприкінці випічки ще можна зверху притрусити сиром. Це дуже смачно. До речі, такий хлібчик можна зробити з будь-якою начинкою, яка вам подобається. Можна просто з сиром зробити. Смакота. Хрустка скоринка. І всередині він такий м'якесенький, з часничком.